Вітаю на каналі. Повний анонс огляд усіх акцій з сімнадцятого по двадцять третє включно вересня. Міцні знижки відео вже є на каналі, можете переглянути. А це повний анонс усіх акцій для всіх покупців магазину АТБ. Починаємо анонс, як завжди. Я показую регулярну ціну, а озвучую та, яка вже буде зі знижкою. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. А зі знижкою буде ковбаска шинкова від «Своя лінія». Тут п'ятсот грамів, її акційна ціна сто двадцять п'ять гривень. В акції також буде Добров, лікарська вищого сорту ковбаска. Пакування, вага п'ятсот грамів і ціна цієї ковбаски за п'ятсот грамів сто двадцять гривень. Ковбаска Добров, сирокопчена вищого сорту, брауншвейцька. Тут ціна вже за сто грамів акційна, п'ятдесят дві гривні. Своя лінія, сардельки з м'яса птиці першого сорту, але вони йдуть з сиром. Ціна за сто грамів дев'ятнадцять гривень та дев'яносто копійок. Своя лінія, філе куряче. А, так, ціна також за сто грамів, двадцять шість гривень сімдесят копійок. Сосиски цього разу будуть розумний вибір хот-дог. Тут вага чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою буде сьомга від «Своя лінія», шматок на шкірі сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят сім гривень. Оселедець «Своя лінія» з арома-, з ароматом духмяних трав сто вісімдесят грамів, зі знижкою сорок шість гривень. Також зі знижкою буде оселедець Матьє в олії «Своя лінія», вага двісті сорок грамів, п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. А зі знижкою буде «Своя лінія» м'ясо мідій в олії з прянощами двісті грамів, п'ятдесят чотири гривні. Заморожений хек хупсі, а, так, напівпатраний за сто грамів, сімнадцять гривень та сорок копійок. М'ясо креветки варено морожене, тут чотириста грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою буде масло «Злагода», сімдесят два відсотки жирності, сімдесят гривень акційна ціна. Цього разу в АТБ будуть пельмені від торгової марки «Три ведмеді» «Мішутка» з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів, сто дві гривні. Мішутка філейні шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто дві гривні. І пельмені мішутка, а, з м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень.
І зі знижкою будуть мішутка вареники на вершковому маслі чотириста п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Гомілка куряча, а, так, ціна за сто грамів вісім гривень та сімдесят копійок. Філе стегна куряче, також ціна за сто грамів двадцять дві гривні акційна ціна. Для пухнастиків буде пауч-пакет Шеба в акції, сімнадцять гривень акційна ціна. Морозиво, своя лінія великий стакан, ківі та манго сто грамів, двадцять гривень. Ну, я заокруглю всі копійки в більшу сторону, щоб ви розуміли. Морозиво своя лінія факел зі згущеним молоком дев'яносто грамів, акційна ціна двадцять одна гривня. Зі знижкою буде золотий каштан своя лінія. Два види на вибір, сімдесят грамів, по п'ятнадцять гривень акційна ціна. Зі знижкою буде морозиво Донат від Рудь сімдесят грамів, двадцять гривень. Від торгової марки Рудь морозиво пломбір кефір вісімдесят грамів, двадцять дві гривні. Можна спробувати новинку зараз зі знижкою. В акції буде морозиво від Ласка Максимус із а, крихтами печива, карамель п'ятсот грамів, акційна ціна сто гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. В акції буде морозиво від Лімо, ось це по сімсот грамів вагою, дев'яносто чотири гривні зі знижкою. Також в акції буде ось це Лімо із наповнювачем згущене молоко. Тут вага п'ятсот грамів, шістдесят вісім гривень. В акції буде морозиво Олівер Сміт, дуже смачне, сто грамів, двадцять три гривні. Морозиво Лімо сиркове, є з абрикосом, є з полуницею, шістдесят п'ять грамів за акційною ціною двадцять гривень п'ятдесят копійок. Сир Цезар пластинами, вага сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Сир Маасдам пластинами сто тридцять п'ять грамів, також п'ятдесят дев'ять гривень. Та сир Едам також в таку саму ціну, ця ж сама вага. І цього разу в акції будуть сирочки від торгової марки Комо плавлені, бекон та тенеро сімдесят п'ять грамів, шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок. А фелата від Преміалі сорок шість гривень сто вісімдесят грамів. В акції буде кефір два і п'ять жиру від торгової марки Просто наше вісімсот сімдесят грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. А зі знижкою сметана Молокія двадцять відсотків жирності сорок чотири гривні. Зі знижкою будуть глазуровані сирочки оці подвійні шістдесят грамів, два в одному, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Своя лінія сирок зі смаком шоколаду дванадцять гривень. І а, з ароматом ванілі одинадцять гривень.
А зі знижкою будуть ось такі десерти від Дольче, є багато різних смаків, двісті грамів, тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Цукерки «Своя лінія», вісім гривень. Зі знижкою буде червоний мак, цукерки «Своя лінія», ціна за сто грамів двадцять чотири гривні та п'ятнадцять копійок. Зі знижкою буде печиво Джулія від Деліція зі смаком пряженого молока триста десять грамів, двадцять дев'ять гривень. А жувальні цукерки Ямігамі від Рошен будь-які по дев'ятнадцять гривень. В акції буде Бабл шоколад від Рошен, всі три смаки а, зі знижкою сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. Кіткат батончик подвійний, тут шістдесят чотири грами, тридцять шість гривень. Батончики Нац по двадцять п'ять гривень. Батончики Лайн по п'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде стевія, підсолоджувач, а тут вага його двісті п'ятдесят грамів і акційна ціна дев'яносто чотири гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде ось така суміш сухофруктів сто п'ятдесят грамів, сорок три гривні акційна ціна. Зі знижкою також буде манго сушене сто грамів, п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою буде мівіна вермішель швидкого приготування по одинадцять гривень. Для малечі соки персиковий та виноградно-яблучний сеньорік двісті мілілітрів, дев'ять гривень та тридцять копійок. Зі знижкою буде водичка Детокс по сорок п'ять гривень. Зі знижкою вода солодка лісові ягоди два літри, дев'ятнадцять гривень. Тархун два літри в таку ж саму ціну. Фанта мандарин два літри також зі знижкою. І ось ця Фанта Зеро два літри також зі знижкою. В одну ціну вони тридцять дев'ять гривень та сімдесят копійок. І та, і та. Зі знижкою ще буде Кока-Кола дволітрова, але тільки чері. сорок одна гривня та сімдесят копійок. Зі знижкою буде своя лінія квас хлібний живого бродіння тридцять шість гривень. І зі знижкою буде енергетичний напій Бьорн нуль п'ять, сорок три гривні. Зі знижкою макаронні вироби із твердих сортів пшениці, це Італія. Ось такі зірочки п'ятсот грамів, тридцять вісім гривень. Цієї ж фірми в акції будуть кільця по тридцять вісім гривень.
І цієї ж фірми ось ці спиральки, також п'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Цього разу в акції буде олія Стожар вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. І цього разу новинка від Густо буде зі знижкою. Це алжирський, а, соус сто вісімдесят грамів, двадцять чотири гривні. Від Густо а, соус карбонара також зі знижкою двадцять дві гривні та сімдесят копійок. Чумак соус херсонський чотириста вісімдесят п'ять грамів. Акційна ціна сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. Також в акції буде соус французький з гірчицею чумак двісті грамів, двадцять дві гривні та тридцять копійок. В акції буде свинина своя лінія в власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів, її ціна складатиме вісімдесят дев'ять гривень. Також в акції буде яловичина в власному соку своя лінія п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто гривень та сорок копійок. В акції буде майонез Оліс триста грамів, столовий тридцять гривень. Зі знижкою Оліс майонез чудовий триста грамів, двадцять шість гривень та тридцять копійок. Цього разу Nescafe Еспресо кава буде дуже з хорошою знижкою, двісті грамів, її ціна триста сорок вісім гривень. Зі знижкою Nescafe Gold розчинна двісті грамів, двісті шістдесят чотири гривні. І зі знижкою кава буде Nescafe Gold вагою двісті вісімдесят грамів, також дуже хороша знижка, триста п'ятдесят сім гривень. В акції кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів, чотириста гривень. Якобс Монарх у склі, тут дев'яносто п'ять грамів, сто дев'яносто чотири гривні. Якобс Монарх Мелена двісті тридцять грамів кава, акційна ціна сто дев'яносто п'ять гривень. Кава Еліс Ексклюзив двісті п'ятдесят грамів, двісті дві гривні. І зі знижкою також буде Еліс кава а, Гурме п'ятсот грамів, триста тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Чай Делюкс а, з ароматом бергамота, чорний чай сто грамів, п'ятдесят шість гривень. Чорний делюкс крупний лист, також а, зі знижкою вісімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. Зелений з цитрусом та пелюстками квітів делюкс вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень. І делюкс а, суміш чорного та зеленого також п'ятдесят гривень. Зі знижкою буде делюкс зелений чай із жасмином п'ятдесят шість гривень. В акції буде чай Ахмат чорний і чорний з ароматом бергамоту. Вага чая і там, і там сто грамів. І будь-який можна придбати буде за ціною п'ятдесят вісім гривень та сорок копійок.
Хто полюбляє пакетований чай Ахмат, чорний двадцять пакетиків, двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. І є ще великий, ось такий сімдесят шість пакетиків, чорний Ахмат за ціною дев'яносто сім гривень, акційна ціна. Зі знижкою буде чай Мономах сорок п'ять пакетів, чорний і чорний з бергамотом, будь-який в акційній ціні тридцять п'ять гривень та шістдесят копійок. І в таку ж ціну аромат лісових ягід. Тисяча та одна ніч тридцять пакетиків чай, тридцять дві гривні. І Мономах двадцять вісім пакетів зелений, двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. І давайте подивимось на пиво та алкогольні напої. А зі знижкою буде Стела у склі по тридцять три гривні. В банці, в банці Стела буде по тридцять одній гривні. В акції пиво Карлсберг нуль п'ять, двадцять шість гривень. Зі знижкою Титан міцне тридцять чотири гривні та сорок копійок. Зі знижкою Чернігівське світле два двісті, п'ятдесят шість гривень. Жашківське світле бланш літрове тридцять одна гривня. Зі знижкою Опілля Корифей світле літр сто, тридцять чотири гривні та шістдесят копійок. В акції буде Рево тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Віла Б'янка Фраголіно, Б'янко та Россо нуль п'ять за акційною ціною двадцять вісім гривень. Зі знижкою буде Маренго Б'янко вермут літровий сто п'ятдесят чотири гривні. В акції буде Амарето лікер нуль сім сто тридцять дев'ять гривень. Вино напівсолодке біле та напівсолодке червоне цієї фірми зі знижкою сто шість гривень. Екстра сухе біле вино триста шість гривень. Зі знижкою буде горілка «Хлібний дар» класична нуль сім за акційною ціною сто двадцять дев'ять гривень. Нікіта кукурудзяна нуль п'ять сто тридцять п'ять гривень. Зі знижкою буде зубровка біла літрова, акційна ціна її сто дев'яносто гривень. Також в акції буде зубровка нуль сім біла, акційна ціна сто тридцять дві гривні. Зубровка Бізон нуль сім сто сорок вісім гривень. А, так, спиртний напій Коронада, а, тут нуль п'ять і акційна ціна сто тринадцять гривень. Алкогольний напій із ромом нуль сім двісті двадцять гривень. В акції буде туалетний папір Зева, звичайний та ароматний чотири штуки в упаковці, тришаровий, акційна ціна будь-який вісімдесят шість гривень, або ж такий, або ж з ароматом. Серветки із клапаном, антибактеріальні вологі, сто двадцять штук, день у день, сорок три гривні. Серветки а, білі, двошарові, сто п'ятдесят штук в упаковці, в картонній упаковці, коробці зі знижкою тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Також в акції буде туалетний папір «Своя лінія», чотири рулони двошаровий, акційна ціна його тридцять сім гривень. Бачу, туалетний папір теж а, піднімається в ціні не тільки в магазині АТБ. В акції буде зубна паста Blend-a-med три D White сімдесят п'ять мілілітрів за ціною шістдесят гривень. І така ж сама ціна на Blend-a-med три D White Арктична свіжість. Серветки день у день сто двадцять штук дитячі. Упаковка йде з клапаном за акційною ціною сорок гривень. Зі знижкою буде дитяче мило Міні-Бі сімдесят грамів по дев'ять гривень. Упаковка з чотирьох штук дитячого мила Міні-Бі тридцять три сорок. Хороша зараз знижка буде на Рексону спрей чоловіча сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Також в акції буде Рексона жіноча спрей, акційна ціна вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Жіночі кулькові дезодоранти Фа п'ятдесят п'ять гривень. Кулькові антиперспіранти Фа також в акції шістдесят гривень. В акції будуть гелі для душу чоловічі Фа двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень. Чоловічі гелі для душу Фа сі, так, чотириста мілілітрів сто п'ять гривень. Зі знижкою будуть професійні шампуні від торгової марки Romantic вісімсот п'ятдесят мілілітрів і шампунь, і бальзам в одну ціну сто гривень. Зверніть увагу, Head and Shoulders п'ятсот мілілітрів, дуже хороша знижка буде сто дев'яносто три гривні. В акції буде порошок Tide Color вагою один і вісім кілограм сто дев'яносто п'ять гривень. Tide Aqua Pudra Color триста грамів порошок сорок шість гривень та п'ятдесят копійок. Це для автомат машини. Для ручного прання Tide триста грамів тридцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Капсули для прання універсальні Wash and Free, тут дев'ятнадцять штук, за акційною ціною будуть сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою гель для прання Wash and Free, це універсальний, вагою два сто, вісімдесят шість гривень.
Так, господинки, зверніть увагу, в акції буде Доместос літровий, але тільки один вид, ось цей білий, білий літровий Доместос зі знижкою дев'яносто шість гривень. І Доместос нуль сімсот п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна сімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Жіноча гігієна Котекс сорок шість штук, шістдесят сім гривень. Котекс Ультра Найт дванадцять штук, шістдесят три гривні. Котекс Ультра Нормал, а, так, тут шістнадцять штук, шістдесят гривень акційна ціна. Зі знижкою будуть підгузки трусики Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток сто вісімдесят п'ять гривень. І на цьому буду закінчувати відео. Економних покупок вам бажати. Нехай все у вас буде гаразд. До зустрічі.